Доброго дня. Я сьогодні вже вдома, десь приблизно чотири години у нас дощ пройшов. Всю нічку йшов і зараз йшов, вже трошечки перестав. І я вийшла на город. Дивіться, яка капуста, дивіться, яка голова. І усі такі. Бачите? Це агресор, такий сорт, Голландія. Дуже класний. Він не боїться. Оця білокрилка була, я її, звісно, травила. Вона і є зараз десь там по листях, але цей її сорт справляється з цією білокрилкою, він крутить. Ну і проблема у мене катастрофа з помідорами. Так, заросли, дощ, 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 помідори є. Будуть. Помідори є повністю, тільки треба залізти і все це підв'язати. Ну і зараз нема як, бо дуже-дуже мокро. Огірки, перець уже збираю. Все є. Так, і зараз у мене сьогодні така робота. Я думала, чи я побілити буду літню кухню. Думала так, почну сьогодні ремонт на літній кухні. Треба побілити. Ну, там пошпаклювати трошки, шкафчики помити, посуду всю перебрати на літній, яка не нужна, повикидати. Е, таке банки, там якісь пластмаски, бутилки. О, і думаю, ні, напевно, я це відкладу на завтра або післязавтра. А сьогодні ж у мене, дивіться, що робиться. Зовсім суха цибуля. І я зараз думаю, я її, напевно, сплету в вінки, вона, напевно, дасться, тому що в неї хороший цей, хороший цей, е, оце пір'ячко, чи ж як воно, висохло хорошо і довгеньке таке, я, напевно, спробую вінки. Може, в мене вийде таке. Візьму гачки, попідвішую там в по... ну не в погрібі, а в сарайчику. А то я думала, що я візьму і в ящики. Тоді думаю, чо, а чого не сплести? Зараз стану і буду це робити. Давайте пока-пока покажу результат. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. Я тут. Дивіться, у мене сушиться цибуля, чесник. Вон, чесник. Бачите, я вже давненько це все викопала. І такий сухий-сухий виходить. Цибулька. У мене накриття таке, бесідка. І тут в мене можна було розположити цибулю, і вона вся висохла. Зараз я попробую, яка буде плестися у вінки, буду плести у вінки. А яка буде маленька і яка буде, може, м'яка, якась чи ще якась там, я буду складати в ящички. Так що, друзі, давайте будемо працювати. Сьогодні така робота. А вже ми в селі, в селі завжди є робота. Кожний день. Що-небудь да треба робити. Друзі, поїхали зі мною плести цибулю.
Давайте, друзі, будемо пробувати. Дивіться, зазвичай, колись ми з бабусею свою плели цибулю, я це пам'ятаю з дитинства. Але не завжди я плету цибулю, адже ну, не завжди вона така гарно висохша. А буває, що стрілки таки дасть тверді, то теж. Цього року в мене сорт хороший, в мене немає стрілок. І тому я її буду зараз плести, дивіться. Просто беремо оце, оце у нас і є віночок буде. Докладаємо до кожного разу одну цибулинку і переплітаємо. Кожний раз отак. Одну цибулинку і переплітаємо. Дивимося, щоб не попала гнила чи якась погана. Відбираємо в ящички потім. Ось так, друзі. Бачите, дивіться, воно запутується, а? Довге яке. Ага, треба поправляти весь час. Ну, нічого, роботи хватає з цибулькою. Так само і часник. Цибулю я садила на зиму. У мене озима цибуля, та що е, на зиму. Я люблю на зиму, тоді весною мало роботи, а вона вже тобі грядку дає. Зелененька, вся гарненька. Так що пробуйте. Дивіться, як виходить, га? Так густенько по одної. Одну кладеш і закручуєш, одну кладеш і закручуєш. Ось так, бачите, дивіться. Раз, раз. Можна відбирати маленьку зараз їсти, а велику на зиму. Цибуля хороша, дивіться, який розмір. Ми знаходимося в Україні, Вінницька область, регіон Вінниця. У нас не все гарно родить, адже у нас на території глина. У нас городи глина. У нас погано родить, наприклад, деякі культури у нас погано родять. Е, ну, часник і цибуля дуже треба е, знати, що садити, як садити, скільки, тому що це не чорнозем у нас. На чорноземі хорошо. Що не посадиш, все росте, а у нас ні. У нас треба знати трошки. От останніх два роки ми, я три роки, третій рік, і я вже садю кавуни. Получається, раніше ми не садили кавуни, чомусь ми не практикували. А останній час з війною, так як Херсон нам уже не возить кавуни, ну, може і возить, але ну, може менше, не знаю як. І ми почали самі садити кавуни. Кстати, в мене вже на городі там, ну, такі як м'ячики, хорошенькі є. Дивіться, бачите, як виходить? Ось така. І великі вінки я теж не буду робити, адже з великого вінка тоді незручно брати її. Маленькі вінки на гачок і у сарайчик. Обов'язково, щоб не було прямих попадань світла, тобто сонця. На сонці, Боже упасі, лишити цибулю, адже вона вся згорить. Так, також точно і часник. Якщо не провітрюємо такий сарай або дуже жарко в сараї, то часник, цибуля не буде стояти довго, почне рости.
Треба такий знайти, знайти для неї місце, щоб було і прохладно, і було сухо, і щоб до зими сохранялося. Тоді пізніше, коли зима вже починається десь в листопаді місяці, я все це переносю на гору, чіпляю там. Ось так, друзі. І так, друзі, дивіться, я віночок сплела, тепер кінчик, ось в мене кінчик, я його плету косичку таку довгеньку і мусю зав'язати вірьовочкою. Бачите? Адже якщо не зав'язати, він буде розплітатися і буде цибуля випадати. А потім на гачок, обикновенний желізний гачок і підвішати. Або навіть цей, за цю вірьовочку. Ось так. Саме головне зав'язати добре, щоб не розплелася косичка. Бачите? Можна зав'язати прямо на два узла. Ось так. Добренько. Все. Один віночок в мене готовий. Він невеличкий, я не плету великі вінки.
І так, трошки ми сплели з вами, але ще цибульки є багато плести. Дивіться, бачите, як я її тут вистроїла. Різними рядами, різними балкончиками такими. Бачите, як. От гарно висохла. Зараз буду все це сплітати. Дуже багато роботи з нею. Але це треба зробити, друзі. І так, всім опять привіт. Я вже знімаю кінець, результат моєї роботи. чотирнадцять віночків вийшло ось таких, бачите? Я їх гарненько сплела. Дивіться, яка косічка виходить, бачите? Угу, така. Треба, щоб ще досихало, цибуля під навісом, виходить. Але тепер вона воздухом проходить вітром. Хай тиждень тут повисить, щоб підсохли косічки, але щоб не попало сонце. І я заберу в сарай до осені. А там, якщо буде пізня осінь, під зиму вже заберу на гору на хату. Друзі, що в нас сьогодні? Дощик пройшов. Картошка поспіває, скоро будемо копати. Забор мій підрізаний вже підріс. Бачите, як він скоренько росте. Уже молоденький он є, пагінчики, бачите, його стригти і стригти треба кожен раз. І так, друзі, всім пока-пока. Будьте щасливі та здорові. До слідуючого відео.